Криворізька родина Чернявських вже не перший рік займається квітами. 20 тисяч цибулин тюльпанів – це їхній подарунок мешканцям Східного.
З допомогою нашої знайомої Світлани Хватової ми вирішили прикрасити голландськими тюльпанами різних сортів парк Щастя. Ми побачили, як вона почала модернізувати цей парк, як вона почала робити, та ми вдохновилися її ідеєю, її силою і вирішили допомогти їй, <laughs> щоб парк цей був ще красивіший. Це голландські сорти тюльпанів. Тут є різні. І Strong Gold – це жовтий тюльпан, Strong Love – це бордовий, є білий альбатрос або апдейт, є такі білі з розовим краєм та бахромою, це CV Shop. Ну, тут дуже багато, тут більше 30 сортів тюльпанів. Просто є ранні сорти, є пізні сорти, і вони будуть, ну, от, кожні 2 неділі розквітати.
Така оаза краси та спокою на Східному створювалась не один рік.
Велике дякую Світлані, тому що якщо б не вона, такого б не було, це зрозуміло. Ну, у нас є можливість допомогти, ми з радістю це робимо.
Квіти позитивно впливають на ментальне здоров'я людей, покращують настрій, упевнена громадська діячка Світлана Хватова. Каже, на диво, навіть вандалів на мікрорайоні поменшало.
Людей, яких оточує краса навколо, вони змінюються, вони змінюють свій світогляд. Навіть ті люди, які б хотіли щось вкрасти, щось зламати, вони по-іншому тут ведуть себе. І підтвердження тому це тисячі квітів, які є в цьому парку. Коли родина Чернявських, Марини і Руслана нам передавали ці тюльпани після вигонки, звісно, я почитала дуже багато матеріалу, як за ними доглядати, як їх вирощувати. В усіх джерелах було сказано, що тюльпани після вигонки квітнуть на другий, третій рік. Але що ми спостерігаємо? Тюльпани, які після вигонки ми висадили восени, розквітли у нас навесні.
Один з ексклюзивів парку – ось ці банери на локаціях, зроблені на замовлення з особливої надстійкої фарби. Вона зберігає насичений колір упродовж багатьох років.
Це настрій, коли ти можеш посидіти чи біля бабусиної хатинки, чи в лавандовому полі, чи біля мальв, чи ромашок. Ну, будь-яка тема. Ми змінюємо ці постери згідно Пор року. Це дуже подобається і дітям, і дорослим, бо тут можна і зробити класне фото, і відпочити в тіньочку, і насолодитися, звісно, квітами. Тому ми не зупиняємось, є ще і надалі в планах збільшувати територію. Настрій є, бо є віра в краще майбутнє, є натхнення, є люди, які підтримують, є громада, яка і хто добрим словом підтримує, хто фінансово, хто щось з дачі привозить. Є таке відчуття великої родини, яка робить цей світ кращим.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.